Вітання на каналі EvoMoto. Сьогодні ми покажемо автомобіль Elwinn E V шість. Ви, звичайно, вже бачили на нашому каналі огляди цього автомобіля. Ми отримали авто в синьому кольорі з двигуном три кіловати. Це максимальна швидкість п'ятдесят п'ять, акумулятор п'ятдесят вісім ампер, це гелевий, це до п'ятдесяти восьми кілометрів пробігу. Тобто ви пам'ятаєте, що один ампер один кілометр. Авто приїхав під замовлення клієнта, і основною вимогою було керування з мотоциклетним кермом. Все керування винесено на кліпони, тобто з правої сторони це у нас йде ручка газу, тобто вперед ми включаємо драйв, вижимаємо тормоз, тому що якби знімаємо з паркінгу будь-який, чи правий, чи лівий, і вперед. Авто поїхало. Перемикач назад, реверс, включається камера заднього виду, парктронік і поїхали. Тобто авто рухається. Вижимаємо нейтральну передачу. На правому кліпоні ми маємо режим швидкості один, два, три. Тобто це не передачі, прошу не путати, це обмежувач. Це ходові вогні, ближнє світло і дальнє світло. Це омивач скла, поворотні сигнали, сигнал. Гальма йдуть дискові гідравлічні, і передні, і задні. Із опцій є обдув салону, а також обігрів, або, як кажуть в народі, пічка. Наступною вимогою клієнта при замовленні цього автомобіля було поворотне сидіння. Тобто, щоб легше була посадка в автомобіль, замовлено сидіння з поворотним механізмом. Є ручка, так, Так. Є регулювання спинки і вперед, назад. Тобто можна максимально близько приблизити сидіння до керма. Підлокітник, лівий, правий. З додаткових опцій на дану модель також встановлено парктронік. Ми зараз включимо задній хід. Є і камера заднього виду, і сам парктронік. Встановлено два в бампері. Акумулятор, як я вам казав, встановлений на п'ятдесят вісім ампер, це під сидінням пасажира. Додатковий акумулятор можна такої ж самої ємності ще встановити під сидіння водія. Тобто це, напевно, єдина модель з цих е, міні-карів, яка дозволяє це зробити. Тобто, якщо ви розрядили акумулятор під сидінням пасажира, тобто основний, ви можете переключитися на додатковий. Із опцій це електросклопідйомники, люк спереду, ззаду, центральний замок, сигналізація, еф ем, Android Auto, ремені безпеки пасажира або пасажирів двох, які можуть поміститися ззаду, і ремінь безпеки самого водія. За додатковими комплектаціями звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую.